Центр позашкільної освіти Броварського навчально-виховного об'єднання на Торгмаші запрацював на повну потужність. Про основні напрямки роботи, розмаїття гуртків та секцій дивіться далі. І приводьте своїх дітей, там вони будуть щасливі. Місце зустрічі залишається незмінним, напрямок роботи теж. Тут раді кожному, хто має хист і бажання творити. Центр позашкільної освіти Броварського навчально-виховного об'єднання або ще донедавна клуб «Ентузіаст», що на Торгмаші, це саме той осередок дитячої творчості, теплого спілкування з прекрасним, до якого линуть юні вихованці, щойно закінчились уроки. Адже тут вони можуть отримати не тільки необхідні знання, а й навчитися цікавому та новому. З переходом клубу «Ентузіаст» в підпорядкування Броварського НВО для закладу відкрилися нові можливості.
Нічого для Торгмашу не змінилося, навпаки, відкрилося друге дихання. Я думаю, що створене за підтримкою міського голови Ігоря Васильовича Сапожко створили Центр позашкільної освіти Броварського навчально-виховного об'єднання. Всі гуртки, які працювали, і викладачі, які виявили бажання працювати, вони залишилися, працюють. А на сьогодні ще ми відкриваємо нові напрямки, підтримуємо тих дітей, які займалися в гуртках, але пішли викладачі. Сьогодні у нас відкривається і нове дихання має вокальний гурток «Сузір'я» з новим керівником, відкривається чарівний клубочок. Заклад буде працювати кожного дня, починаючи з понеділка і по неділю включно. Гуртки працюють різних напрямків, ми набираємо нових талановитих молодих педагогів. Я думаю, що Центр позашкільної освіти на Торгмаші, він був, буде і завжди буде працювати як сьогодні, так і на подалі.
Для юних майстринь, які прагнуть створити шедеври власними руками, працює гурток «Чарівний клубочок».
Я вже сюди ходжу третій рік. Мені тут дуже подобається. Я вже носки зв'язала, маніжку і ось в'яжу жилетку.
Олеся Олександрівна, вона добра, вона не кричить ні на кого. Вона весела, може пожартувати.
Як в'язати, історії розповідають різні. Якщо я захочу там кофточку, можна зв'язати буде. Ну, воно як своїми руками, воно і ти знаєш, де воно зроблено.
На це в'язання ходжу вже третій рік.
Як же називається ваш гурток, до якого ви ходите?
Наш гурток називається «Чарівний клубочок».
Керівник гуртка рукоділля Олеся Макарова переконана, що її вихованці, навчаючись, розвиваються, а ще в майбутньому просте хобі може стати в пригоді.
Они могут сейчас уже сделать не только подарок для себя, они могут себя одеть, они могут связать себя, девочки, которых вы видите, могут связать для себя одежду, вот, могут связать подарок. Они знают, как это делается, и Мне даже как бы, я бы очень хотела, чтобы к нам приходили ребята. Вот от этого идет и дружеский коллектив, и от этого идут навыки. Ну и в дальнейшем это даже может стать их профессией.
Стати справжніми артистками сьогодні мріють вихованки хореографічного гуртка «Ліра». Заняття відвідують вже не один рік.
И раз, точка. Вперед, носы подняли и раз. Голова в ладошку.
Я ходжу на танці. Ансамбль називається «Ліра». Мій керівник Тетяна Леонідовна. Ми багато чого танцюємо: феї, Санта-Клауси, ляльки, звірята.
Я сама хотіла танцювати, так мене мама сюди привела, щоб я тут навчилась багато, багато чого.
От ви говорили про свого керівника. Яка вона у вас?
Вона дуже гарна,
А ще?
вона добра, вона гарно навчає дітей.
Молодий, але перспективний керівник вокального гуртка «Сузір'я» Яна Боченко запевняє, що навчитись співу можна в будь-якому віці.
Ми запрошуємо всіх дітей, які мають гарний спів, які хочуть навчитися співати. Гурток буде працювати вівторок, четвер і в суботу з першої години. Дітки можуть приходити різного віку, які бажають. Всі дітки, які ходили на цей гурток, вони продовжують ходити. Також вони мають бажання, вони будуть ходити. І ми будемо дуже раді, якщо ви будете приходити до нас і розвивати свій талант.
Осередок цікавого дозвілля для дітей – основне завдання, яке ставлять перед собою керівники та педагоги. Тому обіцяють робити все для того, щоб і мешканці Торгмашу, і батьки, і тим паче діти були задоволені. Наразі в закладі діє два хореографічні колективи – гурток рукоділля «Чарівний клубочок», вокальний гурток «Сузір'я». У перспективі – розвиток напрямку технічної творчості.
Запрошуємо всіх в Центр позашкільної освіти за адресою Енгельса 10 для зустрічі з викладачами, зустрічі з творчістю, для того, щоб діти нашого мікрорайону Торгмаш завжди змогли знайти свої уподобання і працювали за своїм бажанням.